Буду вибивати топінамбур. Вибивати, щоб відеречко скидати. Він дуже плотно заріс. Потрошечки розривати буду. Ой, який не хоче від'єднуватися. О, отак. Отак. Да-да-да. Ну, чого ти? А, іди їсти, там коло курочок я насипала, і тобі буде їсти що. Галочка. Тож бачу, я зайнята. Нянчитись з вами. Видно, на полі закінчилися. Піща закінчилася для них. Хочеться вибрати, щоб уже на городі його не було. Він мішає, звісно, затіняє все. Його не, якщо вирвеш зарання, не буде плоду. А щоб стояв отакий його бардак, теж не хочеться. Це так, щоб у нас не було нічого посаджено, та я його зберегла. А тепер є чим кормити кроликів. Буряки вони не дуже хочуть, маленькі, а це їдять. О, вибираю геть-геть-геть усе. І манюсіньке, все по... дуже розвивається швидко. Неприхотливий такий топінамбур.